У Подільській міській лікарні нове обличчя. Це новий лікар-терапевт, який прийшов до медичного закладу, щоб допомагати пацієнтам та піклуватись про їх здоров'я. Знайомтесь, Артемій Нестерчук. Він має невеликий досвід у галузі терапії, але вже чітко знає, як правильно надавати консультації пацієнтам та лікувати різноманітні захворювання.
Закінчував Одеський національний медичний університет. Вчився я на бюджетній формі навчання, тож під час випуску шукав, де є вільні місця на роботу та проходження інтернатури в якості лікаря-терапевта. Знайшов вільне місце в Подільській міській лікарні, звернувся до адміністрації. Прийняли мене дуже добре, гарно, все розповіли, показали і лікарню, і відділення, умови, в яких буду працювати. Тож вирішив залишитися на проходження інтернатури тут. Пройшов 2 роки інтернатури та після проходження звернувся знову до адміністрації, і вони мене запросили вже до роботи в Подільській міській лікарні.
Лікар-терапевт – це ключова фігура в будь-якій лікарні, оскільки він відповідає за діагностику та лікування загальних захворювань, а також за профілактику хвороб пацієнтів, як зазначає Артемій Андрійович.
Я вважаю, що терапія – це взагалі основа всієї медицини. Ми вчимо на внутрішніх хворобах всі системи органів, вчимо велику кількість патологій, хвороб, їх патогенез, методи лікування. Тобто, якщо ми говоримо насамперед за терапію, то вона найбільше і частіше шукає причини захворювань.
Також Артемій Андрійович розповів нам про те, що він лікар в першому поколінні і що ще змалечку почав цікавитись всім, що пов'язано з медициною.
З лікарів я перший в родині. В дитинстві мені подобалося багато передач про природу, анатомію людей, фізіологію. В школі я почав цікавитися в середній школі фізикою, хімією та біологією. А насамперед медицина акумулює в собі всі ці знання. Тож якось вже коли я закінчував школу, само собою виникло таке бажання поступати до медичного вищого навчального закладу та надалі розбиратися в фізіології, там, патогенезі хвороб у людини. Як можна це все лікувати.
Під час проходження інтернатури у Подільській міській лікарні під керівництвом висококваліфікованого лікаря Зінаїди Григорівни Горанської Артемій Андрійович дізнався дуже багато нового і цікавого, що дало йому можливість поповнити свій багаж знань практичними навичками.
Або перша година, або друга година інтернатури першого дня звернулися через Бригаду екстреної швидкої допомоги до приймального відділення хвора жінка до 50 років зі скаргами на сильні болі за грудиною, майже втрату свідомості, зниження артеріального тиску, болі, які іррадіювали в ліву лопатку. Тобто по клініці дуже схоже було на гострий коронарний синдром. Тож були набрані аналізи, які потрібно набирати в даній ситуації. Було підтверджено пошкодження міокарду. Тож ми консультувалися на той момент з кардіологічним центром в Балті. Вони підтвердили, що вони можуть надати їй допомогу, щоб ми її везли до них в Балту для проведення ургентної коронароангіографії. Тож десь перша або друга година моєї інтернатури я у супроводі цієї жінки їду з бригади екстреної медичної допомоги від нашого приймального відділення до Балти. Жінка була стабільна, довезли, все було гаразд, все швидко ми діагностували, час не витрачали.
Артемій Андрійович дуже уважний до своїх пацієнтів, кожного намагається вислухати і надавати їм найкращі рекомендації для збереження та відновлення здоров'я.
Принципи ми повинні, я вважаю, слідувати протоколам, не займатися лікуванням, яке не доказано попередніми дослідженнями. Та, по-друге, ми маємо завжди піклуватися про стан наших пацієнтів. Тобто здоров'я та самопочуття пацієнтів для нас має бути на першому місці.
Під час нашої зустрічі лікар порадив уникати самолікування, натомість звертатись до медиків заради встановлення правильної діагностики і відповідного лікування.
Сама важлива порада – це не займатися самолікуванням та не витрачати час. Чому? Тому що не завжди людина без освіти медичної може правильно вгадати, яке лікування вона повинна отримувати, і буде витрачати час. А захворювання воно буде декомпенсуватися, і стан цього пацієнта буде погіршуватися. І він вже прийде до лікарів в більш тяжкому стані, ніж він міг прийти з самого початку, на початку своєї хвороби, і нам було би легше з ним підібрати лікування і його насамперед компенсувати. Тож, Я вважаю, що не треба втрачати час. Якщо щось десь турбує, з'явилися якісь скарги, щось заболіло, то людина повинна звертатися одразу до фахівця, до лікаря, а вже з лікарем будуть вирішувати його проблеми.
Тож бажаємо вам, Артемій Андрійович, успіхів у вашій нелегкій, але такій потрібній всім нам праці. Керуючись клятвою Гіппократа, рятуйте життя і здоров'я людей. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.